Всім привіт! В цьому відео я розповім про те, як Третій рейх продовжував втрачати ініціативу і що відбувалося надалі. двадцять четвертого грудня тисяча дев'ятсот сорок третього року розпочалась так звана Дніпро-Карпатська операція або Дніпровсько-Карпатська операція. тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот сорок третього року відбулося захоплення Житомира. На той час лінія фронту вже виглядала так. п'ятого січня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Радянський Союз звільнив і Кіровоград теж. двадцять четвертого січня розпочалась Корсунь-Шевченківська операція. А двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року була з-, знята блокада з міста Ленінград. Саме так закінчилася блокада міста Ленінград. Пізніше, чо-, одинадцятого лютого тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, були звільнені ще три міста під назвою Рівне, Луцьк та Волинь. Вони ознаменували те, що режим Третього рейху вже не такий потужний, і те, що міць Третього рейху падає на очах. А в наступному відео я розповім про те, як Радянський Союз продовжував наступ і як з'явилося гасло Радянського Союзу на Берлін. Ну а на цьому все. До побачення. Гарного вам дня.